Саня, масло потекло, Саня. Ой, блін, відра, хай Бог милує. Диви, масло тече вже. Короче. А будівельник шукає собі бензинову машину. І що, будівельник? Знайшли?
Каже, чуєш, що каже, нема задірів точно, да?
А. Нема точно.
А там такі красиві, такі гарні.
Да. Ну. Так що, пацани, купляємо електромобілі, їздимо, задірі 100% у вас не буде. Ну, у вас.
Ну що за двіжок? Хоч купити собі нормальну машину, машина подобається, да?
Угу.
Тільки великий якийсь об'єм і все, задіри в машині.
Короче, купляєте машину електричну без задірів, як я купив айфона в тому году. І батареї у мене що, пацани? А ну давайте дружно скажіть. Що у мене батареї?
Та ти телефона не випускаєш з рук, що ти хочеш тої батареї?
Так яка разниця? Це ж машина, ти ж нею должен пользуватися.
Дивися, показати тобі пробіг, дивись.
Год, год! І за штуку 700 отдав за телефон.
Дивись. Чую, знімай сюди, дивись.
На. Блядь, та що вона нова, ця машина?
Бачиш, 24 360, ні разу на сервісі не був.
Ой, блядь. Ой, блядь. Я вас умоляю, то.
Я вже до вас буду приїжджати, я вдома умивачку заливати не буду, я буду до вас приїжджати.
Короче. Давай, этот, слухай же ж. Чого в мене в телефоні батарея вже все, держить тільки півдня, а держала цілий день? Оце ваші технології.
Тік-ток, тік-ток.
Ага.
Всьому проблема тік-ток, ти не вилазиш з тік-тока.
Короче, а знаєш, так якби на цій машині кожен день ганять, як я на телефоні, то вона б, мені кажеться, вже розлізлася через 2 дні чи через 3.
Да?
Ну, год-два і немає. Вмерла б. Чи ні? Скажи, будівельник.
Та купим нову. Купим нову, чуєш?
Короче, пацани, купляйте дизельні машини, бензинові, їдьте до мене, не слухайте цих електрофікаторів.
Так чого ти мене от говорив купляти? Я взяв би, і робота вам була б.
Та ні. А дивись, реально слухай. Що ти кажеш, він теж крепкий? Дивись. Ні, ID крепка.
Ні, так тут нормально тачка, що?
Диви, який порог. Ти що, гониш? Ти подиви, який, бля.
Нормальна тачка.
Да ні, він крепка машина.
Попробуй таку пальцем нажати, дивись.
Давай.
На метал.
Ну, давай. Угу.
Хороший метал.
Ні, нормально, да.
Ну.
Нажимається нормально.
<laughs> Давай.
<laughs> Давай. Розстроєний.
Я чого? Розстроєний був би, якби купив, а там задір.
А ну, а що воно рипить у тебе теж, кстати?
Це ручник уджався. Це є така технологія, Олег, електроручник.